Отже, це друга частина відео про природне батьківство. В першій частині я поговорила, залишу тут в посиланнях. В першій частині я говорила, що таке взагалі поняття природне батьківство, про природню вагітність, природні пологи, грудне вигодовування, носіння дитинки у слінгу, спільний сон, висаджування, природна гігієна немовлят і що таке пет-прикорм. Отже, продовжимо взагалі, які ще є атрибути і які саме я впроваджую в своєму материнстві. Наступне, що я хочу сказати, це про те, що в усіх дітей буває температура. У усіх дітей буває якісь, там, не знаю, просто таке явище, наприклад, не стикалася з тим, не усвідомлювала це в дорослому житті, але ставши мамою, я от бачу, що в дітей буває ні з того, ні з сього температура. Це може бути як з чимось пов'язано, наприклад, там зимою дуже переохолодилися, або літом дуже перегрілися. Це також може бути чинником до високої температури. Але, наприклад, для мене це було дивиною, що коли прорізаються зубки у маленької дитинки, то в неї теж може бути висока температура. І взагалі уже за свої 10 років материнства, маючи 5 діток, я стикнулася з тим, що температура висока, підвищена, а навіть і висока, буває просто без причини. Буває без причини. Ну, насправді то якась там причина є, але просто я її не знаю, да, не усвідомлюю. Щось там в тому тільці відбувається, щось, якийсь процесор перегрівся, якийсь щось там поламалося, і от тіло напускає високу температуру, наганяє для того, щоб щось полагодити. Отже, моє ставлення до високої температури – це окей. Температура висока – це друг дитини. Я не одразу так почала думати. Я спочатку з нею дуже жахалася її, не знала, як реагувати. Но потім я читала багато літератури на цю тему.
Зокрема, я дуже рекомендую тривожним батькам, і взагалі навіть просто не обов'язково тривожним, а просто батькам, які більше хочуть дізнатися, як працює організм маленької дитини, я дуже рекомендую книжку, яка є у вільному доступі, яку написав Роберт Мендельсон «Як виростити дитину здоровою всупереч лікарям». <laughs> Отак. Він був педіатром. Він не написав цю книгу просто як якийсь там поборник лікарів. Він сам був педіатр, і він не просто був педіатр за освітою, а він практикував. Я не буду зараз там точно називати цифру, але мінімум 20 років він був практикуючий педіатр, а можливо і всі 40. Ну, я давно її читала на початку свого материнства, свого шляху, але просто ця книга мене вразила докорінно, вона багато чого змінила. Саме по тій причині, що це її написав педіатр, який писав її от прямо з середини. Він вів прийом дітей, він знав, з якими випадками стикаються ну, діти, які хвороби в них бувають, і він бачив, як батьки реагують, як батьки там збивають температуру, в чому вони перелякані, в чому вони навпаки, можливо, занадто безпечні. Ну, ось, ця книга дуже багато чого змінила, і саме погляд на високу температуру. Прямо після неї я почала далі досліджувати цю тему. Я не зупинилася на цій книжці, я почала досліджувати, і я побачила, що все, що зараз в нас пропагується, як ну, просто це якісь міфи ходять між мамочками про високу температуру, то мені стає страшно і шкода. Значить, я зрозуміла в своїй голові, в мене перевернувся просто виключатель, що я зрозуміла, що висока температура – це друг моєї дитини. Це окей. Я дуже панікую, коли я бачу, що таке буває вкрай рідко, але декілька разів в мене таке було, що дитина в'яла, дитина не має інтересу, їй нічого не цікаво, вона хоче полежати, і в неї при цьому нормальна температура тіла. Тобто я там міряю, в неї 36 там і 6. Я починаю переживати. Я чекаю температуру. Я чекаю температуру, я хочу, щоб вона була. Тому що я бачу, що дитина вже якась нездорова, в'яла.
І, по суті, вона обеззброєна. Вона не має зброї проти цієї якоїсь недуги. А коли вже виходить велика температура, тобто тільки після 38 в нас в кров виділяється такий гормон інтерферон. От, мабуть, хто там стикався з лікарнями, з лікарями, він знає, що є синтетичний інтерферон, який там радять приймати при, не знаю, чому там, грипі чи чому. Просто я знаю, що є синтетичний інтерферон. Я ним не користуюся, але ось це така інформація на подумати, що він виділяється в нас природнім чином. Тобто його взяли, скопіювали і почали випускати фармкомпанії, а він в нас природнім чином в кров виділяється при температурі 38 і вище. При температурі 38 і вище. Тому дивно мені збивати температуру, а потім дитина не може довго виздоровіти, бо вона фактично обезброєна. Обезброєна. Лежить трупіком таким з 36,6. Ну і що, що 36,6? Вона не може побороти то, що її, чим вона заразилась. Чи якесь навіть отруєння, яке в неї відбулося, чи переохолодження, чи будь-що інше. Чи якась інфекційна хвороба, тим більше. Тим більше збивати температуру при інфекційній хворобі, я не знаю, це злочин проти своєї дитини. Ну, таке. Коротше, і ще, мені здається, що це в цій книжці я почерпнула таку інформацію, що якщо часто цей механізм в дитини ламати і збивати температуру, то потім вона не може розігнатися до такої високої. Тобто вона буде підніматися до якоїсь там 38, але вона не буде доходити, наприклад, до 39, 39,5. А це якраз сама потрібна дитині температура. І от якщо ви не будете в цей механізм влізати і ламати його довше доби, як правило, така якась, коли це не важка інфекційна хвороба, а просто якесь захворювання, там, не знаю, лізуть зубки, чимось отруїлися, щось не те з'їли, ну, не знаю, якесь там переохолодження чи перегріття, то вона не тримається, ця висока температура, поза добу. Це я говорю із свого прикладу. У мене ніколи не було проблем із затяжною високою температурою. Ніколи, ніколи. Але хочу зробити оговорку.
Коли в моєї будь-якої дитини висока температура, я дуже ретельно слідкую за водним режимом. Тобто не можна допускати, щоб дитина лежала з високою температурою і не пила. Не можна цього допускати. Це може бути дійсно критичний тоді стан. Я хочу це наголосити, сказати. Тобто, якщо ви вже приймаєте на себе таку відповідальність і ви даєте дитині високу температуру мати, то ви повинні слідкувати за її питтєвим режимом. Тут саме найкраще працює це проста вода, не кип'ячена, проста вода. Звичайно, я можу давати і всякі там чайочки, якщо це зима. Я можу давати різні там розведені водою сочки, можу давати. Можу навіть давати чуть-чуть воду з лимоном, медом і сіль, такий електролітний розчин. Можу це давати, але обов'язково паралельно з цим проста, питна, не кип'ячена вода. Обов'язково. Це я хочу наголосити стосовно температури. Так, стосовно температури закрита тема. Я думаю, ну, тут різні погляди, не будемо. Я просто розказую за свій досвід. Далі наступним таким як елементом природнього батьківства для мене є те, що мої дітки не ходять дуже накутані в різних одягах, такі сильно навдівані, скажімо так. Значить, часто вони до останнього там без шапки ходять, коли комфортно, коли вони самі не хочуть її вдівати, я не заставляю. Тобто осінню там без шапки окей. Чи там ранньою весною, якщо вони хочуть вже зняти шапку, окей. Якщо вони літом, наприклад, якийсь там прохолодний вечір, вони в шортиках, футболочках, окей. Якщо їм, ну, вони мають прислухатися до свого тіла самі. Тобто цей принцип я назву так, що я не ламаю їхню терморегуляцію тіла. І вдома вони ходять босі, виключно босі, літом, зимою. Ну, зимою, звісно, працює в квартирі опалення, але літом босі, навіть вони можуть на дворі гасати часом босі, там, по травичці. Це окей.
І навіть коли я сама почала, я була дуже змерзлюком, дуже. Але коли я почала ходити боса в хаті, в мене дуже відновилася якось моя природня терморегуляція. Тобто я вже можу краще витримувати холод, краще, ну, жара це ніколи не було моє сильне. Я ніби люблю літо, але от коли дуже сильна жара, мені тяжко. Але все рівно у мене зараз цей механізм значно покращився, коли я почала ходити боса. Часто вони, коли зовсім малючки, коли це не питання якоїсь там, не знаю, що... Ну, коли вони малючки, вони дуже часто, мої дітки бігають просто в трусиках. Просто в трусиках і їм комфортно, так. Я дозволяю всім повзункам, які вже починають повзати, я дозволяю повзати по землі. Я не саджу ніколи дитину в окремий манеж, який якось там обмежує, і дитина <laughs> почувається в клітці просто. В мене навіть і такого засобу немає. Тобто, як тільки дитинка починає вже спинатись, там спочатку на колінця розгойдується, потім починає перші крочки робити, не крочки навіть, а перші спроби повзати. Я їй стелю просто різне там покривалко на землю, коли вона ще дуже маленька, вона собі там лежить, може переповзати, перекручуватися, чи там якийсь карімат кидати в кухні на підлогу, і вона біля мене там вчиться. І все, коли вона вже починає повзати, вона повзає по землі. Вона повзає по землі, вона досліджує світ, вона стикається з різними текстурами, вона пробує різні предмети на дотик, часом на смак, але вона досліджує світ. Вона досліджує світ, і це капець круто працює. Ось. Ще хочу такий додати пунктик, що я не роблю своїм малючкам новонародженим ніякої агресивної гімнастики, якоїсь там розвиваючої, якоїсь там гіпер щось там. Я вважаю, що вони повинні дозріти самостійно, і коли вже вони починають виявляти інтерес до повзання, до знайомства зі світом, тоді вони самостійно розвивають всі свої м'язи. Ось. А так через плач, через якусь силою щось, ну, я так не практикую. Не знаю, можливо, я не дослідила цю тему з цією розвиваючою гімнастикою, ну, щось воно мені не відгукується, отак скажемо. І окремим таким пунктом хочу виділити, що такими основними іграшками десь до 1,5 року це є різні підручні предмети. Наприклад, зокрема, там на кухні, чи, ну, будь-де навіть моя малючка любить от тримати в руках різні тканинки, і вона їх пробує, вона там їх пробує в ротик і пробує руками. Тобто, наприклад, вона може брати там подушку м'яку і її досліджувати, м'яку іграшку, яка там лежить на ліжку, велику ось типу такої, і її досліджувати. Якусь там, навіть не знаю, рушничок на кухні. Вона просто бере і досліджує оцю тканинку. Тобто я не купляю спеціальних розвиваючих іграшок. Так, вони в нас якимось чином дивним <laughs> з'являються. Нам їх дарують, чи як, вони, не знаю, мабуть, дарують, так. Дарують, я не купляю. Я не купляю. Більше я прихильник, звичайно, коли це іграшки з натуральних, виготовлені з натуральних матеріалів, зокрема, там, наприклад, дерев'яні. Ну, мабуть, дерев'яні, скоріш за все. Ось, часто я даю їм, такі вони будують. У нас є декілька наборів джанги. Не знаю, чи ви знаєте, така джанга, така вежа з таких брусочків дерев'яних. Ось. Вони не грають в неї як в джангу, бо це досить так, ну, рідко, рідко дуже грають, скажімо так. Не грають по призначенню, а грають саме як дерев'яним конструктором. Будують якісь різні лабіринти, вежі, гаражі для машинок, ну, всяке таке. Ось. І от ця малючка теж повзає, наприклад, між ними, між старшими, які граються цією джангою, і вона собі бере ці брусочки дерев'яні і там пхає в ротик, досліджує в руках, щось там пробує теж складати одна до одної, ну, якось так бавиться. Можу взагалі сказати за оце прекрасне таке поєднання, коли діти різного віку граються, і серед них підростають малючки, вони тянуться до них природньо. Малючки, ті, ну, більші, вони якось вчаться дбати про менших. І ось це таке середовище, коли в одному приміщенні, наприклад, за одною грою збираються дітки різного віку, це просто прекрасно. Я знаю, що це практикують в середовищі Монтессорі, коли в них, наприклад, в одному садочку, в одній групі зібрані дітки різного віку. Ну, більш-менш так, в межах, тобто дошкільнята, і починаючи там, наприклад, від 2,5 і до того, поки вони там не підуть в школу, вони всі в одному приміщенні. Так, вони можуть займатися різними роботами, але вони все рівно пересікаються. І от це в мене теж природнім чином таке середовище створилося, коли у мене п'ятеро дітей, починаючи від 10 років до 8 місяців. І ось вони всі колошматі, це таке собі природнє зростання, природнє середовище. Ось. Тому давайте свої відгуки про це. Побачимося, почуємося.